Пока, дискотека, пока, готель.
Виїхали вже на автобусі.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Ми вже в аеропорту в Анталії. Тут навіть є фонтан. Міша, руку з рота дістань, син. Бігав тільки що, дивився. Трошки навіть поспали і Міша, і я подрімала. Ми знову тут посеред аеропорту граємося літачком, бо черга дуже-дуже-дуже велика. Там наша Юля стоїть, а ми тут з Мішею розважаємося. Ось такі справи, оті всі-всі-всі-всі люди на наш літак. У нас сьогодні місця ось такі по два, тому Юля їде окремо, десь там трошки далі від нас, не дуже далеко. Е, Міша тут вже, вже треба нам пристібнутися. Міша тут вже шукає собі пригоди. Да?
Да.
Да.
Я.
<laughs> Селепетун.
И я.
Персик зі мною, леопард з Мішею. Всі на місці, наша банда вирушає назад у Польщу. І у нас тут сьогодні аж три, можна сказати, віконечка взагалі.
Я поїсть.
Ні, Міша, сядь. Все, сказав дядя, вже не можна. Пілот що сказав? Пристібнутися, сидіти рівненько, добре?
Так.
Мішка наминає вже булочку. Ми взлетіли, дуже-дуже довго не взлітали, бо була черга прям з літаків. І вже летимо, Міша, як тільки дозволили відстібнутися, Міша одразу захотів їсти. Так? Вже прилетіли, забираємо валізи. Міші дуже цікаво цей весь процес. Відходь, синок, відходь. У Польщі в Маку, у Happy Meal просто так є ось така пюрешка полунична. Вперше таку бачу, прикольно. І сироп до кави. У нас солона карамель, а тут просто карамель. І ванільний є, у нас такого теж немає. Ну як? А даси спробувати? Ммм, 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 смачний. Міша тут з тьотєю Юлією робили морозиво. Гляньте. М-м-м. Міша вже дегустує. Хоча вона ще не до кінця застигла, але великий дегустатор. Ну, смачно?
Так.
Хто готував?
Давай тобі насиплю.
Хто готував, Міш?
Я.
А ще?
Это Юля.
Ну, так.
Досить. <laughs> Чекаю. Ну. Ой, смакота. О,
М.
ванільне?
Угу.
Клас. Холодне?
Холодне.
Привітик! Сьогодні вже наступний день. Ми зібралися їхати в зоопарк. Минулого разу, коли ми перед Туреччиною були тут, в Варшаві, то ми не встигли, бо була погана погода. Коротше, нікуди так і не поїхали, крім фонтанів. А зараз їдемо в зоопарк. Їдемо?
Так.
Взяли з собою цілий пакет їжі, буде у нас там пікнік.
В зоопарку пікнік.
Так?
В зоопарку?
Так, тільки на лавочці якійсь, добре?
А чому на лавочці?
Ну, або на травичці, подивимося, де там можна зробити пікнік. Домовились? Ти. Кого ти взяв з собою в зоопарк?
Та я їду в зоопарк.
<laughs> Клас. На автобусі проїхалися, поїдемо ще на трамваї. Опа, і заходимо. Давай ручку. Давай. Опа. Ми купили квиточки і вже готові заходити. Для Міші до трьох років безкоштовний квиток, а для дорослих скільки? тридцять п'ять злотих.
Мама, дай мій квиток.
Тримай. Я вам не тією стороною показувала квиточки. Гляньте, які гарні з цієї сторони. Ми колись були в зоопарку тут в Варшаві, нам сподобалося, але Міші тоді ще не було. Мені вже подобається тут територія. Чимось мені це Межигір'я нагадало чомусь. Мішка погнав <laughs> до тваринок. Єдине, що сьогодні дуже спекотно, пече сонечко, хоча за прогнозом мала бути гроза, але жодної хмаринки. І я сподіваюся, що ми не згоримо, бо буде смішно не згоріти на морі і згоріти тут у Варшаві. І одразу тут зі входу бегемоти лежать, гріються на сонечку.
Які прикольні.
Ой,
А чому вони зараз не плавають?
вони відпочивають, гріються на сонечку.
Чому відпочивають?
Бо стомилися. У Міші зараз період сто питань чому в секунду. І іноді ставить мене це в ступор.
Мама, а давай жирафу подивимось. Ой, тато риба!
Хто-хто?
Тато риба!
Тато риба, а мама риба тоді де? Боже, які гігантські, які класні.
Це ми зайшли в акваріум. Так, а що у нас тут? Вау! А хто тут? А он рибки також бачу. Скат пливе, Міша, скат, бачиш, де шукай? А тут у нас антилопа, гляньте, які гарні. Зайшли за кавою, завжди хотіла спробувати каву ось в цій кості. Моє? Дякую. Нюхаємо. Смачненько, пахне смачненько. Дитина зайнята своїм квитком.
Это гіпопотам.
Так, підемо зараз до гіпопотама.
Гіпопотама.
Так, він нас там чекає, вже зараз ідемо. Гляньте, жирафи, аж п'ять. Як нахилилася <laughs> за травичкою. Дивіться, який інтер'єр у тарганів. Навіть плитка з котиками і кавою. Бє. <laughs>
Що б'є?
Таргани бє.
Чому так не б'є?
Ну, такі вони мені неприємні.
Чому не приє?
А тобі вони подобаються?
Так.
Ну і, звичайно ж, який зоопарк без е, дитячого майданчика. <gasps> Мішка вже погнав вон.
Я на лежачу гойдалку стала.
Вау! На лежачу гойдалку? Ну давай розгойдаю тебе.
Одно.
<laughs> Лоскоче гойдалка, оце так.
Лоскотає гойдалка мене. Да.
Вау, ти крутиш глобус. Оце так. І мама в відрив теж пішла.
Катай мене ще раз.
Зараз тетя Юля розгойдає тебе. Бачиш, мама теж гойдає. Уху! Клас! Оце ти умнічка, як швидко ти з'їхав. Нарешті ми вийшли з майданчику, знайшли ще фонтан. То тепер тут зупинилися. До звірят щось ніяк не дійдемо.
Підняйся.
Піднімайся. Обережно тільки.
З тобою.
Добре, давай зі мною. Знайшли слонів, аж три. <laughs> Водичкою.
А я поливаю.
Такі сухі, да, і, і худі, і сухі. Підійшли ближче.
Та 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 вона тягне.
Щось тягне собі. <laughs> Неочікувано вийшла ще одна мавпа, так? А ця спить солодко. Гляньте, яка у цієї лами зачіска. <laughs> Я не можу просто. <laughs> Красуня чи красунчик.
Я вже забирає.
Дядя забирає в них їхні какулі. Ну, прибирає у вольєрі. Це не лами, це альпаки. Слухайте, я згадала, що нам сподобалося в минулий раз і що нас вразило в цьому зоопарку, це ці руді пандочки. Гляньте, яка класна. А ще вертоліт десь там пролітав тільки що, і це дуже дивні відчуття. Я взагалі, коли ми сюди приїхали, і я побачила літаки в небі, е, я не знаю, як це передати, але, мабуть, зрозуміє тільки той, хто це відчував, якби всі українці, да? Е, що ну, просто відвикаєш від цього, наче цього і не існує взагалі в твоєму житті, а тут приїжджаєш і інший світ, літаки літають, вертольоти якісь. Ну, прям вау. Міша вражений був літаками в небі, просто а, він такого ніколи не бачив. Пупсіко, що їси? Що їси, кажи.
Горішки.
А як називаються твої горішки? Як називаються? Як називаються?
Мигдаль.
Мигдаль. А вчора ти які їв?
Кашу.
Кешю. <laughs> А сьогодні до кашки що їв?
Молочко.
А горішки які? До вівсянки горішки які їв?
Які?
А?
Аласі.
Точно. Коротше, Мішка всі горіхи по назвам вже знає <laughs> і обожнює. Ну, обожнює то таке, але всі вивчив вже. Міша всю прогулянку по зоопарку топає сам, я вражена. Міша, я тобою пишаюсь. Ти такий молодець. Дуже багато пройшов. Бачите, тут територія, ну реально просто гігантська. І від однієї тварини до іншої теж так нормально треба скрізь пройти. І да, я ще, ще досі п'ю каву, я завжди так довго п'ю. Е, і просто він все ходить сам, ногами. Я в шоці. Фламінго. Там сперечаються.
Сьомкає. Сьомкається.
А, цьомкаються, так. Гарні, правда?
Вони так аж.
Взяли таку тачку, гляньте. Всі ось тут пасажири. Хлібцями вже перекусує, так, Міш? <coughs> Повезу зараз тебе. Поїдемо. Відходив багато вже, вже можна трошки і відпочити. Класно? <laughs> Смішнючка. Ну, супер.
Поки Мішка спить, ми тут далі дивимося тваринок. Тільки що маленький тут зовсім десь був. Кудись пішов, вон ще один маленький. Хі-хі. Масік хороший. А, вон він. <laughs> А я вирішила Мішу вкласти тут на вулиці. Думала на лавочці, але він захотів у цій тачці, бо ми потім збираємося ще в Ікею. <laughs> А вона тут поряд, ну як не, не дуже далеко біля зоопарку, в плані того, що нам дуже невигідно по часу і по зусиллям їхати назад додому до Юлі, потім їхати назад в Ікею. Коротше, це займе дуже багато сили і не факт, що Міша туди потім другий раз доїде. Тому ми вирішили вкласти його тут. Пупсик солодко спить, зараз в тіньочок заїдемо, в холодочок ходили ще водичку купити, бо ми сьогодні всі п'ємо як не все, бо дуже спекотно. І будемо тут їздити, поки гуляти далі. Потім він прокинеться. Може, ще трошки побудемо в зоопарку і поїдемо в Ікею. М-м, мені треба купити кришки для судочків дерев'яні, бо у нас вони давно зіпсувалися, ще коли у нас в Укра... ну, в Києві була Ікея, я їх купувала, і суд... судки ці скляні залишились, але ми ними не можемо користуватися, бо кришок немає. Ну як, користуємося іноді плівкою я замотую, але <laughs> хочеться кришки. Ще там е, пластикові ложечки нам треба замінити, ми теж досі ними користуємося, Міша ними йогурти їсть. Там вони такі наборами продавалися, не знаю, чи зараз тут вони є, але мені здається, що в Ікеї стандартний е, асортимент. От, тож гуляємо. Такі справи. Я максимально задоволена цією прогулянкою і взагалі нашою поїздкою в цілому, якщо чесно. Кайф. Кайфушки, ні, ну це дуже смішно. <laughs> В тачці цій. Мавпочки ще тут до нас вийшли. І так цікаво ходять всі разом. Спочатку в ту сторону всі перемістились, тепер всі сюди зміщаються. Пупсик прокинувся, везе тепер свого персика. <laughs> Що ти таке робиш цікаве? Поїхали, мавпочок покажу. Так, ну я тут. Ось вона, моя улюблена Ікея. Так, ну тут на вході одразу ці судки, які у мене є. І ось такі кришки до них. Немає тих дерев'яних, які були раніше. Або, може, ще десь пошукаю, але такі візьму. Якщо не знайду дерев'яні, то ці візьму.
Я
Містер тут в кошику катається. Я б, звісно, взяла би купу посуду різного, бо ми якраз хотіли вдома трошки замінити, щось там підкупити. Ну, але дійсно не буду я вести це з Польщі сто відсотків, тому, на жаль. Але таке все гарне, я не можу просто. Ось цей набір блакитний, боже, я б це все взяла.
Правильно казати.
Ще рукавичку взяла, покажи рукавичку. Де рукавичка? А, ти на ній сидиш. Ясно, добре, потім. За що люблю Ікею, так це за ось ці от інсталяції, інтер'єрчики. Гляньте, яка прикольна теплиця. <laughs> Мішки теж все цікаво. Пульвери... Пульверизатор пішов у діло. Ніколи не могла виговорити це слово <laughs> з першого разу. Пшикаєш?
Назад ставите школу.
Міша тут завис біля кухні. Вже двадцять хвилин грається, готує мені каву.
А це що?
То холодильник, мабуть. А, чи просто шафа. Міш, Міш, я вже хочу випити цю каву і пішли.
І це накава.
Ходімо. Дитячий відділ – це взагалі вау. <laughs> Якщо чесно, я вже забула, як це все у нас було в Києві. Але тут просто гляньте. Ну і мені тоді це не актуально було. А зараз просто все, що завгодно. І такі дерев'яні класні іграшки. Так, і те, чого не було у нас в Києві в Ікеї, це їжі. Ми вирішили одразу тут повечеряти, щоб нічого не готувати вже вдома. М-м, ось така краса. У Міші буде рибка з пюрешкою, а у нас з Юлією мітболи теж з пюрешкою, з горошком. Салат, у Міші ще брокколі, але тут на всіх вистачить. Ось такі справи. Смачного нам! Сьогодні вже інший день, ми сьогодні вже їдемо додому. Я зайшла в магазин теж для дому. Зараз покажу вам такий прикольний. Ось так називається. Гляньте, яке тут все яскраве. Просто. <laughs> Так гарно. Задивилася ось на цей е, дифузор. А, пахучка. Приємно дуже пахне. Ой, цей взагалі вау. Тут навіть постіль кольорова, дуже кольорова. Прям хочеться все, але ж я розумію, що вдома у нас, ну, отаке все як папушка <laughs> буде виглядати трохи дивно. Але отак от просто зайти подивитися, то прикольно. Можливо, якщо щось підібрати, але я вчора взяла рожеві наволочки на подушки в Ікеї. Покажу вам потім. Що ще тут такого гарного? Посуд га... Ой, боже, яка краса. Я не можу. Понюхаємо? Ні, пахне не дуже, якщо чесно. Може, лимонний краще. М-м, ну, краще, але теж так собі.
Лимонадники. А тут вже такий блакитний колір пішов. Я теж вчора купила блакитну постільну білизну, ну, сіру наволочку, ой, сіре простирадло і дві блакитні наволочки. М-м, гарненько. Рожевий відділ. Чашки. А вони всередині з малюночком. Прикольно. Ще таку милоту знайшла. Зайшли тут ще на такий майданчик в торговому центрі. Міша там ганяє. Переживаю трохи, тому що останній раз, коли Міша грався на такому в епіцентрі у нас, то зламав тоді ногу. Тому трохи нервуюсь. Тут коктейль молочний п'є з полуничкою, без цукру. У мене кавуся. Купили пакет для смаколиків для тата, харібошок йому купили різних.
Ти мені дозволяєш два їсти?
Два боба. Міша тільки сів у потяг, вже відкрив боба свого.
Мама, ти два мені дозволяєш?
Дозволяю, можеш два з'їсти.
Мама, відкривай.
Нам так пощастило, ми вже в Хелмі. І, і ось наш вагон, з якого ми вийшли, а ось наш вагон, в який ми заходимо. Просто шикарно. Я в захваті, що нам так пощастило. Міша, від мене не відходь. Так, ну що, ми вже в потязі <laughs> нашому кінцевому, до, точніше, до кінцевої. У нас сьогодні верхня поличка. А, але мені здається, що все буде супер, тим паче тут є цей борт, не звалимось, все буде супер. І тут же ж в купе ж немає цієї третьої полиці, то супер. Мені здається, нам з Мішою з головою вистачить місця. Ну що, тобі зручно?
Так.
<laughs> Клас!
А дивися.
Так, ну що, ми тут вже вдвох. Я думаю, прекрасно вмістимося, плюс є оця штука, люди там ще гуляють на вулиці, але у нас, ну, ми побігали трошки з Мішою там навколо стовпу, щоб трошки розім'ятися, але не той випадок, щоб там гуляти. Клас! Потяг відправляється через півтори години аж. Але ми будемо вже лягати зараз спадки, бо зараз вже, зараз скажу, котра...
сімнадцять два.
Ні, двадцять два сорок чотири зараз, ось.
Двадцять два сорок чотири.
Угу. Ну що, ми вже в Києві, вже припаркувалися біля дому. На цьому наша поїздка завершується. Дякую, що були ці відео зі мною. Я думаю, що скоро ми з вами знову побачимося у нових мамських влогах.